Фух. Ну що ж, нарешті я дочекалася цієї посилки, тому що, тому що якось дуже багато. До речі, вже вона без нічого вже. А я тут думаю, що треба буде ще щось розпечатати. І так, всіх вітаю! Сьогодні ми з вами будемо робити розпаковку з Temu. Вона мені обійшлася десь в тисячу гривень. І давайте будемо детально роздивлятися, що ж тут таке є. Так, оця одна штучка. І мікрофончик. Дивіться, який в мене є мікрофончик і дуже дивна штучка. Тож давайте будемо розпаковувати. І так, ці мікрофони коштували мені п'ятсот гривень. І ви якраз зможете порівняти їх. Я з роботи, тож так ждала, так ждала. Десь вони насправді йшли два тижні. Так, так. Угу. Ось, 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 ось. По-перше, оця штучка чорна поцарапана. Я не знаю, вам видно чи ні, але вона поцарапана. Таке відчуття, начебто, знаєте, начебто це було колись оригінальне, у когось зламалося, і вони такі продаються <laughs> як нове, тому що щось десь там підрихтували ці наушнички. Ну, насправді. Таке мені здалося враження. Тож, скоріше за все, ці мікрофончики проживуть, ну, від сили день, два, три. Так, під iPhone. Хорошо, ми це зробили. Далі, як їх включати? А ще якщо вони розряджені, то це буде взагалі просто, просто, просто. Підключаємо. О, горить, горить. Ага. І включаємо два. І так. Робимо тест. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, трішки якось ось так. Тому давайте виключимо цей. І ось так. Всіх вітаю, мене звати Марина, я психолог. Психолог. Тест перший. Раз, два, три.
Не так важливо. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три. І так, поїхали. Раз, два, три, чотири. От, тож, що тут ще є? Така коробочка. О, все. Чуть ли не зламала свій оригінальний iPhone. Так, і ось тут у нас... Боже, це я чи що? Як? Господи! І ось така у нас зарядочка. От, звичайно, зарядочка. Тож, так, то так і з хати як. Ось сюди ми складаємо. Сюди. Ага, магнітне таке. Ось сюди. Як його? Господи. Ага, і ось. Ну, тобто, запомнили, що тут навіть немає ось цієї пленочки. Тобто це вам за п'ятсот гривень, ну, такої собі. Тут реально нема пленочки. Чи є? Може, ще? Ні, немає, немає. М-м. Нема пленочки. Ось, і ось такі. Ну, тобто, в мене такі ось іерогліфи асоціюються саме з якимось сервісним центром, коли ти, ти віддаєш, наприклад, свій телефон, свої наушники, вони їх ремонтують і потім клеють таку позначку, щоб вони знали, що, де чи є. Ось ось сюди якось воно залазить складно. І... Оця, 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 оця. Ось я хочу. Хочу вот это. Угу. Тут уже поки... До речі, якщо що... О, ось це ми бачимо, що вже тему чуть-чуть росте, і у них іде певний ріст стосовно упакування. Тобто можна похвалити, що ось ці люди запакували ось це аж сюди. І нагадую, ось це коштує п'ятсот гривень. Оце, оце, оце разом тисячу. Тобто, там була якась незрозуміла там прикол якийсь. О, навіть прорізала ключом собі.
Ось в коробочку. Прикол полягає в тому, що коли ти його просто знаходиш на тему, то там пише дев'ятсот гривень, дев'ятсот з копійками. Але потім ти заходиш в якісь акції, і там тобі якісь є о, сповіщення, ти нажимаєш це сповіщення, ти заходиш в свою корзину, і тоді воно вже коштує всього лише п'ятсот гривень. І я така, конечно, беру. Вони мене просто зловили на тому, що спочатку воно в мене було п'ятсот, потім якось перегоріло, і знову стало дев'ятсот, і я така, ні-ні-ні, якщо вже ви так, я точно хочу, хочу його забрати. І це прям буде з лампочками. Ми будемо зараз тестувати. І ось, бачите, ось так. І збирати. І так, у нас є така цікава штукенція. Ми її поставили. Спасибо, спасибо. Так, сюди ми. Мене ще саме турбувало, коли я це все купувала, чи може вона отак. О, оце. Так, да. І ось сюди даже світло крутиться. Його просто... Боже, я щас реально його зламаю. Ну, хай так воно крутиться, бо я не можу його рівно поставити. Це перевернули. Не бачу пульта. Тобто у мене без пульта. У мене коробочка без пульта, у мене оця вся штучка без пульта. Ну, окей, я це заповню. Я це все заповню. Не можу я рівно. Угу. І тепер, напевно, треба буде під'єднати. Це все. Що сюди потрібно під'єднувати, що сюди є роз'єму під'єднувати. І, напевно, ну, поки що візьмемо цей. Ага. І так, я його під'єднала, під'єднала, під'єднала. І я його просто під'єднала до розетки, і він оце світить. Що стосовно оцих лампочок, то коли ви ось так тримаєте телефон, то в мене влізла лише одна лампочка, тому що знизу там заважає. Я їх зараз спробую вмикнути. І я так зрозуміла, що їх треба буде десь окремо потім під'єднувати. Або давайте ось це. Тобто вони скорі... А, ось вона одна горить, а друга щось оце, що зверху, у мене не горить.
А ну, ось, можна змінювати світло і їх окремо заряджати. Я, в принципі, ось саме з цією покупкою довольна, довольна, просто безумно довольна. І я думаю, що я буду так сидіти і розповідати вам щось про психологію. Хоча я теж не знаю, чи буде це психологія, можливо, вам буде щось розказувати цікавіше. От, тож, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Що саме цікаве, я вже потім, уже, коли починаю це все складати, я помітила дуже цікаву деталь. Раз. І ось вам такий пульт. Ось вам ось такі наушнички, ось такі. Так воно виглядає. Ось так, ось так. Ось, ось, бачите? Ось таке воно не до. От. І також це, поки ось це підключене до вашого телефону, не буде звуку. Якщо не включ... Якщо виключені ці всі мікрофони, а ось це підключене, то не записує звук. Взагалі не буде ніякого звуку. Підключили, включили, і тільки тоді буде звук. Ось так воно виглядає.